Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про людей, які народжені 16 числа будь-якого місяця. Про що це? Якщо взяти таронумерологію, це йде аркан башня. Тобто люди, які руйнують. Може бути два варіанти. Або вони руйнують ілюзії інших людей і ведуть їх до просвітлення, або вони руйнують себе і своє життя. Як це відбувається? Дивіться, є професії, які ведуть до здоров'я, а є професії, які ведуть до знищення. Так? Там професії пов'язані з виготовленням, продажем, розповсюдженням, рекламою алкоголю, наркотиків, сигарет. Сюди ж можна навіть віднести продукти, які по факту шкідливі для здоров'я людей. Наприклад, там різні чіпси, сухарики, так, все це. Тобто тут вже відловлюйте себе на тому, в якій сфері ви працюєте. Якщо ви працюєте у цих сферах, які руйнують життя людей, просто проаналізуйте, ваша професія про здоров'я чи про смерть. І якщо ви знаходитесь в професії, яка руйнує людей інших, так, і себе в тому числі, відповідно, ви йдете по мінусу даного аркану. Хоча даний аркан насправді дуже і дуже цікавий. Але поговоримо про мінуси. Чому ми спочатку про мінуси, хоча зазвичай я спочатку про плюси? Тому що 16-та енергія – це одна з тих енергій, яка в першу чергу йде у мінус, а потім з часом, можливо, переростає у плюс. А можливо і ні. У мінусі це агресивні люди. Вони не вміють контролювати свої емоції. Це, знаєте, це про те, що от на людях я можу бути хорошою, а вдома я такий розколот зроблю, блін, і чоловіка пищу, і дітей насварю, і це якщо жінка. А якщо чоловік? От відчуваєте різницю жіноча енергія і чоловіча? Так? Жінка слабша, як не крути. Якщо чоловік у мінусі 16-ї енергії, бідна жінка. Вона просто не то, що пижджена, вона слова не має права сказати. Це якщо чоловік у мінусі. У більшості випадків. Розумієте?
Це як негативний прояв, постійно негативне відношення до життя. Це такий стан жертви. Та? Ой, життя зі мною таке несправедливе, я ледве вигрібаю. Та, і хочеться, щоб все падало з неба, а воно не паде. Воно починає падати. Але коли ви йдете у шлях розвитку, обираєте не смерть, а життя, тоді так, тоді починає падати з неба. Практично у прямому сенсі. Знаходяться люди, які допомагають, події, ситуації, все, що можна, все допомагає і все підлаштовується. Але у мінусі це люди, які мислять дуже вузько, вони сидять у своїх страхах. Немає що взяти. От уявіть собі, оце ви зазираєте з дупи через страхи. Отак людина дивиться. І скільки вона бачить? От скільки? Ну, ви ж мене не бачите повністю, правильно? Ви бачите там кусочок. Угу. А якщо їх забрати, ви мене бачите. А розумієте, в чому суть? І коли йде таке вузьке мислення, ви бачите рівно ось стілечки, ось стілечки. Більше не бачите. Ви не бачите ні можливостей, ні способів, ні людей, взагалі нічого. Іде просто ось така зацикленість на всьому негативному. Іде така образа на весь світ. Так? Комусь там повезло, а мені не повезло, мені не дали, йой, я ціле життя така нещаслива чи нещасливий. Іде глибоке переконання в тому, що всі інші люди навкруг – це вороги. Вони для того, щоб тобі нашкодити, ти не можеш нікому довіряти. Іде від цього вже починається така глибока зацикленість на матеріальних благах. Ти не відчуваєш, що таке душа, для чого вона, хто вона така, у тебе вічна нехватка, ти сидиш у виживанні на рівні муладхари чакри, так іде виживання. І, можливо, якщо людина хоча б чуть-чуть розвивається, вона підніметься на свадхістану, на рівень задоволення. Тобто я знаю, чого я хочу, я це отримую, я отримую задоволення. Так, що ще є?
Серйозні психологічні комплекси. Зі мною щось не так, я не така. Немає віри в Бога і взагалі віри в будь-що. Немає бажання розвиватися, бо йде відчуття, а для чого воно треба? Воно нічого не змінить, воно нічого не дасть. Я бідний нещасний і пожалійте мене. Це вперті люди. Їх дуже важко в чомусь переконати. 16-та енергія – це люди, які у більшості випадків мають залежності. Причому це залежності не тільки від чогось негативного, як алкоголь, куріння, так? Це йдуть азартні ігри, залежність від швидкого задоволення, від сексу, це поверхневі зв'язки різного роду, так? Це така хаос, постійний хаос. Це люди живуть просто в хаосі, у них немає структурованого розпорядку дня, вони не розуміють, що вони хочуть від життя. І вони вроді хочуть змінитися, але коли у мінусі на таких енергіях у людини дуже сильний страх змін. Вона думає, що якщо вона почне щось змінити, зараз ось весь світ рухне. Та? Я лишуся без нічого, на дворі, там, з дітьми, особливо у жінок. Так? Чоловіків немає такого глибокого страху, а у жінок, що от я лишуся зараз сама, без нікого, я не справлюся. І от такі починають накривати глибокі негативні думки. У плюсі це... От тепер я поговорю про плюс. Для того, щоб ви зрозуміли, що так, ми у мінусі. У мінусі зазвичай не тільки 16-та енергія, усі люди зараз, тим більше у наш час, коли у нас іде страх, страх від війни, страх взагалі як жити далі. Усі сидять зазвичай у мінусі, у мінусових проявах, проявляють саме негативні якості. І якщо взяти 16-ту енергію, 16-й день народження у плюсі, це духовні лідери, це провідники. Вони несуть знання до людей, передають ці знання, розумієте, у них така сила, така сила волі. Це така сильна лідерська позиція. Ви собі просто не уявляєте. Це харизма, така, яка валить всіх на повал. За вами люди йдуть, така. Просто треба захотіти.
В плюсі це люди, які постійно займаються самопізнанням, шукають себе, розвиваються, так? В них йде пробудження, але не просто пробудження як душі, а пробудження через руйнування усього старого. Ви почнете пробуджуватися і розуміти, хто ви є в цьому світі тоді, коли ви все старе почнете відкидати, так, одно, друге, третє повідкидали у різні сторони. Тоді ви почнете пробуджуватись, тоді ви почнете поступово розуміти, хто ви є в цьому світі, для чого ви сюди прийшли. Це люди такі фенікси. От їхня душа вибрала такий шлях, що мені треба себе добити до тієї степені, щоб я сказав, все, все, мене добили, так? І ці люди відроджуються, як фенікси, розумієте? Просто з попелу піднімаються. Це одна з найсильніших енергій насправді. Це дуже сильні духом люди. Це душі, які вибрали непростий шлях, але вони вибрали його тому, що вони знають, що я зможу це пройти. Розумієте? Не залишитись у жертві, плакати, страждати. А я зможу це пройти. У мене получиться. Їхня душа вірить у це і знає. Це дуже тонкі, чутливі, ранимі люди, схильні до переживань, схильні до мистецтв, художнього самовираження, акторській майстерності. Дивіться, у плюсі, коли от людина 16-ї енергії, тут хоч не хочеш, але ви будете спокушатися на різного роду залежності. Але коли ви це все пройдете і коли ви це все відпустите, ви в цьому житті зрозумієте так багато. Ви будете мати такий багаж знань за спиною, який ви просто будете розказувати, і за вами люди будуть йти. Тільки потрібно повірити у себе, у свою душу. Ви просто задумайтесь. Кожен з нас своє життя проходить дуже багато всього. Дуже багато. Випробування від дитинства. Ви згадайте всі, ну, ви ж пам'ятаєте всі негативні події. Ми пам'ятаємо основні ключові негативні події, які нас будують, ми пам'ятаємо. Так от, пригадайте кожну. Ви вижили. Ви вижили. Ви не просто вижили, ви людиною залишилися.
Більшість людей би не вижила. 16-та енергія дуже-дуже сильна. Якщо ви вижили, значить ви можете і від того, що зараз вас не влаштовує, піднятися і пройти це. Просто повірте. Дайте собі любов і підтримку. Люди 16-ї енергії не вміють давати. Не вміють себе любити, приймати. Ви дайте, от просто, ну є, та ну я така, та, ну полюбіть себе таку чи такого. Що допоможе бути в плюсі? Сфера архітектури, коучинг, тренерство, духовне наставництво, політика, проповідники, священники. Це ті професії, які допоможуть дійсно вийти у плюс. Не тільки самому пробудитися, а пробудити інших людей. Розумієте? Якщо у вашому житті руйнівні ситуації різні, там вспишки агресії, неконтрольовані емоції і негативне відношення до життя, ви точно у мінусі і вам треба срочно щось міняти, якщо ви хочете це життя прожити щасливо. Яким чином? Дивіться. Звичайне життя – це взагалі не ваш формат. Гроші будуть при духовному розвитку. Почуйте мене, будь ласка, тільки коли ви підете у розвиток. Відкривайте духовні знання для себе, а тоді передавайте людям. Навіть коли ви ще нічого не знаєте, щось узнали, щось для себе зробили висновок, передавайте через соцмережі. Зараз це зробити взагалі раз плюнути. Передавайте. Чергуйте у своєму житті активність і спокій. Є час для попрацювати, є час для відпочити. Вивчіть закони духовного життя, взагалі закони Всесвіту, дотримуйтесь їх. Введіть у своє життя аскези. Відмова від чогось. Пошукайте в інтернеті багато інформації про те, як взяти аскезу. Пробуйте. Ведіть за собою маси людей. Почніть вести якісь відеоуроки. Навчіться жити в усвідомленні того, що відбувається. Очистіть своє тіло і простір від грязі. Звільніть душу від негативу, негативних думок і всього старого, що тягне вас назад. І особливо важливо позбутися усіх шкідливих звичок. Усіх. Не щось одне, усіх. Бо шкідливі звички це не просто, от знаєте, нас привикли, ну я ж просто курю, я не можу кинути. Що не можеш кинути?
Я просто беру, вдихаю дим, який мене вбиває. Я не можу це кинути. В смислі, не можу, тебе хтось заставляє, чи що? Ти розумієш, що ти себе вбиваєш у прямому сенсі. Не просто хтось там говорить, і це вже все приймається, знаєте, Ти вбиваєш себе. Думайте, як саме ви хочете жити. Це число має великі перспективи в житті. Дуже великі. За вами можуть йти мільйони. Тільки вам вибирати. Хочете ви вести ці мільйони? Чи хочете просто померти від алкоголізму чи наркоманії?